Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як зіграти пісню «Quizás» кубинського композитора Освальдо Фарреса. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я із задоволенням вам їх вишлю. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!